Пропозиція Барака Обами провести комплексну реформу охорони здоров'я у Україні поділила націю на два табори – прихильників реформи і її завзятих опонентів. Останніми днями суперечка між ними провокує справжню бурю емоцій серед американців. Найбільш радикальні опоненти почали погрожувати американському президенту і його родині розправою. В інтернеті, на радіо чи по телебаченню його називають фашистом, соціалістом і расистом. З подробицями далі Руслан Петричка.
Біля одного з урядових будинків у Лос-Анджелесі у четвер поліція заблокувала цей червоний «Фольксваген», водій якого погрожував Обамі смертю. Вони мусили застосувати сльозогінний газ, щоб знешкодити чоловіка, який згодом був визнаний психічно неврівноваженим. Це лише один з цілого ряду інцидентів, які були зафіксовані останнім часом.
I think that, uh, you know, in a very real sense, they represent a genuine reaction, a genuine backlash against Obama.
Я не думаю, що це просто психічно хворі люди. Вони є частиною загальносуспільних настроїв проти Обами.
Гарячі дебати щодо системи охорони здоров'я виплеснули ці настрої публічно. Консервативний радіокоментатор Раш Лимбо порівняв логотип плану реформи, запропонованого Білим домом, з нацистським символом.
The Obama healthcare logo is damn close to a Nazi swastika logo.
Логотип обамівської реформи до дідька схожий на лого нацистської свастики.
А інтернет просто переповнений порівняннями Обами з Гітлером, соціалістом чи расистом.
This guy is, I believe, a racist.
Я думаю, що він просто расист.
На цей день Служба безпеки виявила і знешкодила принаймні три різні плани вбивства Обами. У Нью-Гемпширі, де Барак Обама виступав з промовою, один з учасників протестів прийшов з зарядженим пістолетом.
It's clearly nerve-wracking when he's out in the open.
Стає небезпечно, коли президент виходить на відкриту місцевість, охорона справді переживає.
I think that they really do fear that something could happen to him.
У звіті, що підготував Південний центр правозахисту, говориться, що з часу приходу Барака Обами у Білий дім різко зросла кількість і чисельність так званих груп самооборони, які закликають об'єднуватись з метою протистояння урядовому свавіллю. Використовуючи YouTube, рок-музику, інтернет-мережу, вони залучають нових членів і поширюють слова ненависті та страху.
Привіт, Америка! Настав час прокинутися.
Important and complicated issue that deserves serious debate.
Деякі фахівці кажуть, що з приходом до влади Обами чимало білих американців почали боятися, що вони певним чином втрачають свою країну.
And we have months before uh, to go before we're done.
Руслан Петричка, Голос Америки.